Доброго дня! Вітаю вас на каналі MedHelpUa, канал про консервативне лікування пацієнтів з захворюваннями опорно-рухового апарату та відновлення. На дворі вже зима. А що це таке? Це ожеледиця, сніг, травматизм. Але зараз ми поговоримо не про це, тому що травматизм є завжди. Так, зимою він більший, але зараз ми поговоримо про прогнозований травматизм при деяких варіантах відпочинку. Що це таке? Лижі та сноуборд. І від мене вам буде 5 лайфхаків, як запобігти пошкодженням при викатуванні на сноуборді та лижах. Так, це ті види спорту, коли є завжди падіння. Але є падіння з наслідками та без. З негативними наслідками це травмування. І як лікар, котрий вже більше 15 років займається реабілітацією пацієнтів і також пацієнтів після травм катання лижах та сноуборді, поговоримо про те, які 5 лайфхаків допоможуть вам запобігти цьому. Так, і це тут не просто так. Дивіться до кінця, буде цікаво. Починаємо. Перше. Не забуваємо, що більшість людей, котрі приїздять на відпочинок, встають на лижі чи сноуборд лише в зимовий час. Так, <clears throat> вони не професіонали, вони не займаються цим постійно, цілий рік. Тому ви повинні розуміти, що то, що було рік назад, пам'ятає лише ваш мозок. М'язові рухи, суглоби, кінцівки, вони вже відвикли від цього. І тому, якщо ви вважаєте, що так як ви останній раз спускали з гірки там, чорної чи червоної по складності, то ви з першого дня зможете це зробити. Ні, такого не буває. Тому перше, ви лише приїхали перший день. Тому виберіть лайтову гірку. І з середньою швидкістю вам потрібно декілька разів з'їхати. Для чого? Для того, щоб ви відчули. А, по-перше, це лижі, Б, це сніг. Так, він буває різний. Штучний, природній, співвідношені. Вчора пушки настріляли штучного снігу, сьогодні вночі пішов, ну, ми це назвемо натуральний, співвідношення різне, там прокатали, там не прокатали. Тому ви повинні відчувати це все. Особливо, коли спорядження воно не ваше, а ви його берете на тих базах, де ви відпочиваєте. Це перше. По-друге, Зима, свята та все інше. Ви гарно вчора вечором відпочили, але ви ж пам'ятаєте, що вам сьогодні зранку потрібно ж на гірку. Алкоголізація нервових закінчень, порушення нормальної роботи вестибулярного апарата. Тому, якщо ви приїхали з друзями, ви гарно відпочили, це все відбувалося до години, до другої, до третьої ночі чи вже ранку. Тому в перший же день вам потрібно просто відпочити, не вживати наступних днів вже алкоголь в такої кількості. Для чого? Для того, щоб ви могли нормально реагувати. Запам'ятала, друга причина. Після того, як ви гарно з алкоголем повідпочивали напередодні, наступного дня <clears throat> ви не стаєте на сноуборд та лижі. Це нормально. Третє. Більшість з вас займається вправами, фітнесом якийсь. І ви ж розумієте, що коли ви не займалися, не виконували вправи, то не нові, а навіть ті вправи, які ви і раніше виконували, старі вже вправи, які ви звикли. І ви, коли починаєте давати навантаження, то на це не дуже добре реагують м'язи та суглоби. Чому? Тому що вони відвикли. А тепер знову повертаємося до того, що ви останній раз, в кращому випадку, були рік назад, а може декілька років до цього лише на лижах стояли чи сноуборді. Тому потрібно гарненько розім'яти наші суглоби. Це стосується як суглобів та м'язів нижніх кінцівок, верхніх кінцівок і тулуба, тому що вам потрібно постійно підтримувати вертикальне положення. І це навантажує м'язи всього тіла. Тому не потрібно прокинутись, поснідати, поїхати на гірку, стати, а наступного дня вмирати від того, що у вас все болить. Не забуваємо. Розігріваємося. Це дуже важливо. І що ця штуковина тут робить? І це не реклама. Це може бути будь-який аналог. А тепер давайте звернімо увагу на екран. Навіщо нам потрібно отакі ось приблуди? А це все тому, що фізику ніхто не відміняв. Про що я? Ви катаєтеся лижі, сноуборд в снігу. На лижах є кріплення для ботинок, які защолкуються там. Так, можна виставити вагу, яка спрацьовує при падінні, коли нога починає закручуватись, щоб лижа відщолкнулася і не було пошкоджень. Але 99,99 десятитисячних, коли я проводжу опитування пацієнтів, котрі отримали пошкодження хрестоподібних зв'язок колінного суглобу та менісків, що вони кажуть? Воно не відщолкнулося. Чому?
Механізм не працює. Ні, працює, ви починаєте перевіряти. Але, ще раз повторюю, фізику ніхто не відміняв. Пам'ятаєте з уроків фізики, коли ми брали два предметні скла, ставили їх і розтягували їх в інші сторони, розбирали. Все нормально. Але якщо ми брали краплинку води на одне скло і прикладали іншим, ми вже розірвати не могли. Фізика. Що ж відбувається? Ви катаєтеся, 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 а ви... Це не ваші лижі, ви взяли їх на прокат на турбазі. Все, ви покаталися, оббили ніжки, сняли, і ви їх здаєте, в той магазин тої фірми, яка вам їх здала. І що далі відбувається? В приміщенні, де вони зберігаються, не підтримується температура 24, 26, 28 градусів. Це не рентабельно. Навіщо її зігрівати? Там така плюсова температура в районі 10, а то і 5 градусів. Що призводить? До чого це призводить? Сніг, він там розтанув. Випарувався? Ні. Чому? Температура недостатня. І невеличкі краплинки та пари води, вони залишаються. Наступного дня люди йдуть і беруть на прокат ці лижі. І куди вони виходять? Так, на мороз. Ви поставили ботинок, хоп, защолкнули його. До чого це призвело? До притискання, як в опитах по фізиці. Так, скло. Згадали, да? Що відбувається? Це те саме, що лизнути на морозі язиком залізо. Воно примерзає. Так? Воно замерзло. І коли людина, котра катається, падає і воно повинно вищелкнутися, воно це не відбувається. І ось тоді нам в пригоді стає WD-40 або аналог. Так, це не реклама, але це реально працює. Це великий балончик 400 мл, є і більш маленькі, отакі вони там коштують в перерахуванні це 2-3 долари, не більше. Ви можете його собі взяти. І коли ви взяли ваші лижі, приїхали на гірку, попшикали, стали, вийшли з лижі, встали, вийшли, ви пощолкали їх туди-сюди, туди-сюди, щоб мастило гарно проникло в фіксуючий механізм. Це реально працює. Тому що Ці лижі з фіксаторами були сконструйовані для того, щоб вони вищолкувались. Але повірте мені, ніхто на станціях прокату не займається обробкою фіксуючих механізмів подібними приблудами. Тому, якщо ви хочете, щоб при падінні ви не попали до травматологів на операцію, артроскопію менісків або ще хуже, зшивання та аутопластики хрестоподібної зв'язки, візьміть, воно недорого коштує, і операція, котра від 1000 до 1500 доларів буде вам коштувати 2, 3, 4, да навіть 10 доларів. Це не ті гроші, на котрі потрібно звертати увагу та економити. Ні, не це. Це четвертий варіант. Да? Ми проговорили. І ще п'ятий. П'ятий варіант. Якщо ви дуже давно катались і ви не вважаєте, що у вас достатньо навиків, не намагайтеся комусь щось довести. Ці понти нікому не потрібні. Лікуватися будете ви. Тому, знаєте, є такий анекдот, коли 50% травм відбуваються після слів «дивись, як я вмію», а інші 50% відбуваються після «ні, дивись, як потрібно». Тому не намагайтесь комусь щось довести. Станьте на лайтову трасу, пару спусків зробіть лайтових, покатайтеся пару днів, відновіть навики і вже потім, при необхідності, якщо ви вважаєте, що ви хочете на якоїсь там більш складної трасі, я зовсім не маю на увазі чи чорні, тому що це зовсім не траси, це просто напрямок, да, коли там люди між деревами, потім падають, врізаються, ззаді лідуть, їх не бачать, врізаються в цих. Ну, в общем, якщо ви не професійний спортсмен і ви приїхали відпочити, не намагайтеся комусь щось довести, щось зняти, заміряти швидкість, все інше. Тому що потім на лікарняному ліжку ніхто не буде турбуватися про ваше відновлення, операцію, все інше. Це все буде відбуватися за ваш кошт. А це не завжди приємно в лапках, так, і на теперішній час це дуже дорого і складно. І це ж стосується в подальшому і реабілітації. Тому дбайте про своє здоров'я, скористайтеся моїми порадами. Вам всього найкращого, гарної зими, гарних відпочинків, здоров'я вам та вашим близьким та рідним. Всього найкращого, до нових зустрічей.